Краще купити новобудову в Гатному, чим вторичку на Оболоні. Ось такий коментар написали. Хочу одразу відзначити з приводу ремонту. Ви порахували, що 800 доларів квадратний метр ремонту. Ну, дивіться, в старому фонді 800 доларів нема сенсу вкладати в ремонт. Я думаю, що 400, максимум 500 доларів для вторички капітальний звичайний ремонт з головою. Тепер з приводу там Гатного, да? Ви написали, що до метро 10-15 хвилин. Це неправда. 10-15 хвилин і то 15-20 це до станції метро Теремки на машині. На машині. Якщо їхати на транспорті, то це 30-40 хвилин. З Гатного до метро Теремки 40 хвилин. Так. І тепер рахуємо, якщо від метро Теремки до центру міста, да? Ну, завжди рахується там вартість житла, віддаленість від центра міста. Ось іще з метро Теремки до центра міста вам іще їхати хвилин 35-40. Ну, от порахуйте, це там півтори години, да, щоб з Теремків доїхати там в центр, на Хрещатик. Тепер беремо Оболонь. З Оболоні до Хрещатика 4 станції метро. Хай дойти 15 хвилин і доїхати ще 15 хвилин. Півгодини. Тобто це трошки різні речі. Я розумію, що в Гатному це новобудова, а тут вторичка, але все одно це різні речі. Когось влаштовує там півтори години їхати до центра, а когось не влаштовує. Тому і інфраструктура Гатного, і інфраструктура Оболоні — це дві різні абсолютно речі. Ось і все.